Привіт усім! Менш ніж за 3 тижні граємо плей-офф за вихід на Євро 2024. І це буде перший зріз роботи Сергія Реброва на чолі збірної України. Станіславович вже визначився, кого бере на вирішальні бої, але список ще не публікували, бо є чимало знаків запитань. Натомість є офіційний наказ на відрядження від Мінмолодьспорту зі списком людей, який УАФ надала ще раніше. Тому аналізуємо заявку із можливими поправками в останній момент перед виїздом збірної. А перед переглядом відео пропонуємо вам перейти у закріплений коментар. Там є посилання на телеграм-канал нашого партнера VBET, преміум спонсора національної збірної України. Бонуси, акції та різноманітні розваги – це все ви знайдете за посиланням. З голкіперами був уже традиційно приємний клопіт. З 4 топових треба було одного відсіяти. Лунін і Трубін їдуть, це зрозуміло. Тут, мабуть, пояснювати не потрібно, а от кого оберуть Рустам Худжамов та Сергій Ребров з пари Бущан-Різник, було цікаво. Нічого не маємо проти Георгія, але, здається, цього разу аргументи були на користь Дмитра. Різник зіграв уже 4 офіційні матчі цьогоріч, БУщан лише 2. Втім, тренерському штабу видніше: тріо кіперів у списку на відрядження Лунін, Трубін, БУщан. Різник лишився в резерві. Мінімально тренерський штаб заморочувався з центрбеками. Вписали у список усіх перевірених – Матвієнко, Забарний, Попов, Бондар і Сваток. На час, коли відправляли цей список, воно, можливо, було і логічно, але зараз виявилось, що дніпрянин Сваток має проблеми і пропустив 2 стартові весняні тури чемпіонату, тож він, судячи з усього, відпадає. Один основний – Забарний в порядку, по Матвієнку є питання щодо форми, він не найкраще проявив себе у матчах Шахтаря з Марселем і пропустив останній тур УПЛ через дискваліфікацію. Але в принципі не викликати його глобальних причин немає. Матвієнко найпевніше буде в стартовому складі. Далі про Соломонове рішення. Щоб не викликати спекуляції на тему, кого обрати цього разу, шахтарівця Бондаря чи динамівця Попова, вирішили викликати обох. Ну і найбільш несправедливим, на нашу думку, було рішення залишити в резерві Максима Таловєрова. Він виглядає просто феноменально на старті другої частини сезону в Австрії, грає залізобетонно в основі Ласка, причому то лівого центрального, то правого центрального захисника. А у крайньому поєдинку взагалі вийшов опорником, і у всіх випадках оборонні показники на висоті, плюс дуже небезпечний при стандартах. Коротше кажучи, наш прогноз – Ребров таки довикличе Таловєрова замість Сватка. Флангових захисників, схоже, на збори беруть також аж 5 на 2 позиції. Основними крайками будуть зліва Миколенко, справа Конопля. Аж надто безальтернативно вони виглядають, а ось по дублерах є питання. Усіх, крім Караваєва. Ветеран в порядку, і саме він відіграв 2 поєдинки в основі «Динамо» і був одним з найкращих у своїй команді. А ось Олександр Тимчик зіграв у 2 турах одну хвилину, і брати його у заявку не зовсім логічно. З лівими захисниками ще більш заплутано, дублер Миколенка Дубінчак у списку, але без практики, бо на його позиції в клубі конкуренцію виграє Вівчаренко.
З опорниками у тому списку міністерства все традиційно у Сергія Реброва – Степаненко, Сидорчук та Назарина. Втім, у нас знову, як і минулі рази, є запитання до штабу по цій позиції. Назарина як не грав, так і не грає в «Шахтарі». Тобто грає, але зовсім не стільки, як хотілося би. А Степаненко ще й зазнав ушкодження в матчі проти Олександрії в позаминулому турі. І «Шахтар» вже офіційно повідомив, що Тарас не отримував виклику. От і маємо чи не найбільш проблемну позицію на матч з Боснією. Про те, що Степаненко вже давно не залізний, говорилося тисячу разів, але тренерський штаб як лиш може відтягує процедуру випробування на цій позиції нових кадрів. Гаразд, зараз в разі чого підстрахує Сидорчук, але ж так само може статися і перед Євро, якщо ми, дай Боже, туди потрапимо. Ось тоді буде вже справжня проблема, бо будь-яка нова кандидатура на кшталт Бражка чи Ігнатенка буде необкатаною. На позиції двох інсайдів у списку 4 кандидати. Два основні – Зінченко і Судаков, і два запасні – Піхальонок та Малиновський. Здається, хоч тут нема до чого доколупатися, але це лише здається. У минулих випусках ми вже розповідали, що Зінченко, якщо і якимось дивом зможе зіграти, то точно не буде готовий на всі 100%. Тобто хтось із пари Буяльський-Шапаренко, котрих подали у резервний список, точно поїде на збори. Ми ставимо на Шапаренка лише тому, що Буяльський пропустив останній матч чемпіонату через ушкодження, а Шапаренко відіграв в основі «Динамо» обидва поєдинки. Дійшли ми до найголовнішої новини. Андрій Ярмоленко таки не має шансів встигнути відновитись від травми і допомогти команді в Боснії. Він навіть не включений до резервного списку. Відтак у нас в заявці лише три вінгери – Мудрик, Циганков та Зубков. Якщо навіть заплющити очі на проблеми з практикою Михайла, ви розумієте, що такий брак кадрів – це проблема насамперед у плані підсилення по ходу гри, якщо потрібно буде відігруватись. Ну і попахує катастрофою, якщо, не дай Боже, ми когось втратимо у прийдешньому вікенді чи тренувальному процесі. Тоді не виключено, що навіть тактичну схему доведеться перебудовувати. Ми це, до речі, вже проходили під час минулого Євро. Ну і нарешті дійшли до позиції центрфорварда. Тут знову ж таки два очевидні гравці з Ла Ліги – Довбик та Яремчук. І третій – Данило Сікан. Ця трійка їздила на останні матчі збірної в листопаді, і все було б логічно, якби не останні матчі Владислава Ваната за «Динамо». Знову ж таки, лист зі списком УАФ, схоже, відправляло в міністерство в той день, коли Ванат зробив дубль плюс асист у матчі з «Металістом» 19-25. Сікан же навпаки востаннє забивав 13 грудня у ворота Порту. На зборах, до речі, теж жодного голу. Ну але тут міняти, швидше за все, Ребров нічого не буде, якщо не станеться форс-мажору. Все ж він краще знає, якого профайлу йому більше потрібні гравці під Боснію. Ну ось і все. По усіх позиціях пройшлися, тепер ваш вихід. Хто, на вашу думку, зайвий у списку, а кого навпаки бракує? Пишіть думки в коментарях, лайкніть на останок відео і слідкуйте за наступними випусками на Взбірній. Ми, як завжди, даємо найоперативніший матеріал з табору національної команди. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.